У Ковельському міськрайонному суді сьогодні продовжилося слухання у справі, в якій священник Української православної церкви Московського патріархату Святослав Чижук позивається до батька загиблої на війні медикині Олени Созонюк, звинувачуючи його у побитті. Підтримати Василя Созонюка із села Обенижі до будівлі суду прийшли односельчани, військові та бойові товариші його доньки.
Це мій побратим бойовий. Ця дівчина витягнула п'ятьох хлопців, які зараз, дякуючи їй, з подвигом живуть. За що? За неї прийшли?
Є кримінальна відповідальність за образу військовослужбовця і сім'ї військовослужбовця. І виходить, зараз він позивається до суду, щоб його захистили, а він образив батька, батько там, ну, не були ми свідками, дав око, не дав око, як там склалося.
Стараюся на роботі змінитися, щоб попасти, щоб підтримати і захистити батька Олени, оскільки він виростив дуже хорошу дочку, яка віддала життя за нас усіх.
Потерпілий та обвинувачений у справі односельчани. Зі слів Ольги Созонюк, сестри-близнючки загиблої військової медички, священник у неприязних стосунках з її родиною.
З 15-го року, бо ми виступали за українську церкву. Зараз майже все село перейшло на українську церкву. 10-12 осіб захотіло, ходять до нього, моляться по хатах.
На засідання підтримати потерпілого у справі Святослава Чижука ніхто не прийшов. За версією слідства, Василь Созонюк 5 серпня наніс йому легкі тілесні ушкодження. Священник у суді сказав, що готовий піти на примирення, якщо протилежна сторона розкається.
Обвинувачений повинен визнати свою вину і пообіцяти, що не буде нападати на людей. Тому що він нападає не лише на мене, але й на свідка. Ну, яка відповідальність, раді Бога, 25 стаття – це штраф. Я намагаюся з ним взагалі не спілкуватися. Я не хотів би давати ніякого коментаря більше.
Обвинувачений Василь Созонюк своєї вини не визнає.
До кінця.
Нащо там вже бути з ним судитися? Ну, його.
Ну, треба якось, каже адвокат, довести.
На те є Божий суд. Хочу, щоб вже це все закрилось. Я вже не можу витримати, вже нерви не витримують. Скільки то вже можна?
Наступне судове засідання у справі відбудеться 8 грудня. На цей день запланований допит свідків. Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.